Друзі мої, всім привіт! З вами Олена. І сьогодні я хочу вам показати знову свої покупочки, які я зробила у магазині «Аврора». Ходила я до нього, мабуть, разів два, а може і більше. Це покупочки зроблені за два чи три рази, десь так приблизно. Ось купила я такий е, штучний, <laughs> штучний вазончик, дуже він мені сподобався. Здається, п'ятдесят п'ять гривень. От, не знаю, дуже він мені сподобався, <laughs> тому взяла. Так, по акції зараз ем, оцей засіб. Скажіть, будь ласка, напишіть ем, в коментарях, я буду ем, з радістю їх читати, якщо хтось відгукнеться про цей засіб. Брали ви для своїх рослинок чи ні? Я його взяла, тому що він по акції, і подумала, можливо, вже цим засобом варто побризкати рослиночки, на яких напала тля чи павутинний кліщ, я не знаю, що попередній засіб перестав діяти. От, тому взяла ще такі на пробу. Напишіть, будь ласка, свої відгуки, хто користувався таким засобом. Так, взяла я в Аврорі зараз по знижці оцей кисневий плямовивідник. От, взяла не один, взяла два, він зараз по сто дев'ять гривень, а оцей засіб, здається, тридцять чотири чи тридцять шість, щось таке. Ціни на все не дуже пам'ятаю, тому що пам'ятаю, те скажу. Ось, напишіть свої відгуки, будь ласка, про цей кисневий плямовивідник. Е, чесно кажучи, я їм задоволена п'ятдесят на п'ятдесят, взяла, тому що на нього була знову знижечка, і він швидко, ну, використовується, да? На літр всього водички, кип'яточку, можна його дві чайні ложечки, здається. От. Носочки він не дуже у мене поправ гарно. От. А деякі плямки то відібрав начебто, ну, буду ще експериментувати. Ой, буде мені цікаво. Так, взяла ось такий салатник. Дуже він мені сподобався. Якби була якась, не знаю, вірніше, якби був якийсь інший колір, було б цікаво побачити. Но був один, він всього був один в наявності, двадцять сім гривень. От, тому взяла, мені сподобалась формочка. От, буду <laughs> використовувати. Так, далі зараз, здається, тридцять чотири гривни е, скотч. Кому потрібно, зараз на нього знижка, можете піти купити. Так, купила собі такий пінцет. Постійно у нас пінцет десь пропадає. Хтось візьме і він десь дівається. По-моєму, двадцять дев'ять гривень.
Ось. Так, далі. Купили ми ось таку штучку, вона знаходиться в такій коробочці. Літає вона гарненько, тільки дуже швидко розряджається. Коли її запускаєте, є ось до неї пульт, щоб її зупинити. Прикольна штучка, ще треба вміти гарненько нею навчитися користуватися. Ну, нам сподобалося, якщо чесно. От, але потрібно частіше її заряджати. Дуже частенько, <laughs> скажімо так. Так, далі. Купили ми ще ось таку штучку. Ось вона. Хто брав, напишіть свої відгуки. Я так і не зрозуміла дійсно, для чого воно потрібно. Ось до неї ще йде отакі два шнурочки, не змогла знайти, бо покупка зроблена не сьогодні. От, тому, тому ось так. Туди входить три батареєчки. І цей шнурочок, я бачила по відео, має зніматися оцей п'ятачок і оце очко. І цей шнурочок тако сюди кладеться, ось як на цьому малюночку, і закривається назад. От, і ви натискаєте, і воно має, має крутитися. Оцей шнурочок, чи я не знаю, що він має робити, але щось має робити. Така іграшка, здається, сто гривень, десь тако приблизно. Ось. Кому <laughs> сподобалась така іграшка, напишіть, будь ласка, в коментарях, буде цікаво мені почитати. Так, взяла я також такі серветочки вологі, двадцять дві гривні, здається, оці дві штучки, один плюс один. Взяла котику такого м'ячика, вже ми відірвали бумажечку, вже він грався нашим цим м'ячиком, нашою покупочкою. Йому сподобалося. Да? Лови. Так, далі взяла ось такий горшечок. Ем, скільки він коштує, не пам'ятаю, сорок з чим-то гривень. Потім взяла ось таку штучку, скриньку. Дуже вона мені сподобалася, не знаю, що буду її складати, але ну дуже вона гарна. Ось так, відкривається. Такі пташечки тут. Дуже гарненька, вона дерев'яна. Не знаю, що буду в неї складати, але вона мені виявилась дуже потрібною. <laughs> Так, і це ще, друзі, не все. Взяли ми ось такого зайця, дев'яносто дев'ять гривень.
Прикольний такий. Кого дітки полюбляють такі речі. Такий зайчик. Потім купили ми з доцею такі мильні бульбашки. Теж вони щось недорогі, не пам'ятаю, скільки, вона навіть іще не відкрила, тому що їй шкода цей пакетик цей знімати, тому поки що стоїть. Далі такі сквіші, теж він щось недорогий, чи двадцять, чи тридцять чимось. Так, далі нам дуже потрібні стали, стали отакі блискітки, не знаю навіщо, але все, що рожеве, все, що з котиками, то все наше. Ось така краса. І ще нам дуже потрібні стали ось ці сердечки. Кожного разу я їх викладала, кажу, навіщо вони тобі, навіщо вони тобі, але дитині навіщось треба. Вони пишуться як декор для нігтів, але з такими серцями ходити на нігтях, ну, не кожен зможе. Тому вони в нас просто для краси. Що ми будемо з ними робити, не знаю. Можливо, клеїти в альбомчик, не знаю. От, і ось такі маркери. Да? Такі вони чудові, гарненькі, у вигляді лапок. Як же їх можна було не купити? <laughs> А, і ще тазик. Ось тазик для, для цього порошечку, бо мені треба був такий тазичок якраз, щоб можна було е, речі тут замочувати. Він якраз такий